Мої вітання! Сьогодні ми розглядаємо розбірку ось такого Cold Steel ProLite з дешевої лінійки на сталі 4116 Krupp. З дуже такою своєю механікою. В принципі, такий простий робочий ножик. Для розбірки нам знадобляться три біти. Шліцова на 4 мм для шпенька, Т6 для гвинтів корпусу та кліпси і Т10 для осьового. Розбірку починаємо з осьового. З коробки тут може бути певна кількість фіксатора, тому обережно. Тепер звертаємо увагу, що кліпсу і зворотні гвинтики ми відкручуємо останніми, оскільки вони вкручені в пластинки, які майже ніяк не тримаються в плашках і повипадають просто. Тому починаємо з корпусу. Гвинти у Cold Steel, як завжди, не магнітні, але за рахунок глибини шліців непогано тримаються на викрутці. Тепер перед зняттям верхньої плашки бажано відкрутити шпиньок, щоб потім випадково не порізатися об клей. Він може бути на фіксаторі і досить сильно затиснений. Тому для зриву бажано використовувати викрутку потовще і покоротше. Знімаємо верхню плашку. Вона посаджена в натяг досить туго. І викручуємо ось цю пластинку. Теж Т6. Розбираємо далі. Фіксуючий штифт упорний може сидіти досить щільно, іноді бажано підштовхнути. Так, знімаємо коромисло, пружину, штифт замка, упорний штифт в закритому положенні, осьовий. Відкручуємо кліпсу. І виштовхуємо дві бонки.
Ось так. Ножа розібрано. Починаємо розбирати деталі. Плашки виготовлені з пластику типу Грайвер і Грівекс, литі, товщиною біля 4,5 мм в середньому. Друга плашка злита зі спейсером і в цьому місці має товщину 7,8 мм. В плашках посадки під штифти і досить відносно для Cold Steel цупка текстура. Клин. У мене кліппойнт, вігнуті спуски, фініш Stonewash, товщина клину 2,9 мм. В клині маємо отвори під осьовий і під шпиньок. Шпиньок стандартний для Cold Steel, діаметр посадки 3,5 мм, самого шпинька 5,6 мм. Бачимо, що цей вже трошки покоцаний. До мене його клин намагалися точити, не відкрутивши шпиньок. Шпиньок тримається на різьбі. Різьба М2,5. Довжина різьби 3 мм. Шпень під плоский шліц. Можна переставити під ліву руку. Осьовий. Втулка. Діаметр 5 мм. Антипроворот у вигляді лиски. Довжина посадки 9,9 мм. Шляпка має діаметр 7 мм і повністю ховається у посадку на плашці. Товщина посадки 1,3 мм. Гвинт має різьбу діаметром 3,5 мм, але, здається, вона не метрична. Я не певен. Довжина різьби 6 мм, діаметр шляпки теж 7 мм. Але тут уже потая нема, гвинт випуклий. Шайби фторопластові, зовнішній діаметр 10,75 мм, внутрішній 5 під втулку, товщина кожної шайби 0,35 мм. Обробка посередня, я б сказав, дуже. Упорний штифт. Діаметр опорної частини 5,2 мм, діаметр посадки 4 мм. Загальна довжина штифта 11,65 мм.
Замок. Коромисло товщиною 3,3 мм з стандартним для триадлоку овальним отвором. По довгій стороні маємо 3,7 мм, по короткій 3,4 мм. Це дозволяє зробити запас на вибірку. В іншому коромисло як коромисло, фініш щось схоже на піскоструй. Пружина стандартна знову таки. Для даної моделі досить коротка і туга. Товщина сталі тут 1,25 мм. Замковий штифт або вісь коромисла. Діаметр робочої частини 3,2 мм, діаметр посадки 3 мм. Загальна довжина штифта 11,5 мм. Звертаємо увагу, що на упорному і на замковому штифті є ось такі дві частини з проточкою. Вони трошки спрощують зняття насадженої накладки, тому бажано їх розміщувати при збірці оцією штукою в сторону накладки, яка перша знімається. Це трошки спростить розбірку. Упорний штифт у закритому положенні має діаметр 2,5 мм і довжину 8,35 мм. Бонки однакові, мають діаметр 3,5 мм, лиску антипровороту і довжину робочої частини 7,5 мм. З одного боку бонки заглушені. Корпусні гвинти два однакових з різьбою М2,5 довжиною 5 мм і діаметром шляпки 4,2 мм. Знову таки не потай, сферичні. Кліпса сталева, стандартна колстілівська, товщиною 1 мм і стандартним же розміщенням гвинтів. Відстань між отворами можна подивитися ось тут. До кліпси йдуть дві пластини кріплення і два комплекти гвинтів. Товщина кожної пластини 1,3 мм, як і у шляпки втулки, тобто вони в потай заходять. І гвинти двох типів, довгі і короткі. Більш довші для кріплення кліпси до пластини, вони враховують товщину кліпси, більш короткі для кріплення просто пластини. Більш довгі мають довжину різьби 4,5 мм, більш короткі трошки менше 4, 3,8 десь. Різьба і там, і там М2, діаметр шляпок і там, і там 3,5 мм.
Ось, власне, запчастини і закінчилися. Збірку починаємо з визначення, з якого боку у нас буде кліпса. Якщо ми збираємо ніж під правшу, то кліпсу прикручуємо на цю плашку, під лівшу на протилежну. В принципі, достатньо наживити один гвинт, і пластинка вже нікуди не дінеться. Можна закручувати далі нормально. Немагнітність гвинтів трошки ускладнює роботу, але не сильно. Затягуємо без фанатизму. Оця пластинка мені трошки не внушає довіри по її твердості. Пам'ятаємо, що довгі гвинти для кліпси, короткі для безкліпсової частини, яку зразу і прикрутимо, щоб до неї не повертатися. Ставимо пластинку і прикручуємо гвинтики. Починаємо збирати ножа. Для початку вставляємо бонки. Звертаємо увагу, де у нас антипроворот знаходиться. Для обох бонок це задня частина ножа. Бонки вставляємо до упору, можна трохи підтиснути. Вони будуть триматися за рахунок щільності посадки. Ставимо пружину. Головне не переплутати сторони, тому що ось в такому вигляді пружина не стане туди, куди треба, на коромисло. Ставимо як треба. Ставимо потрібною стороною осьовий для коромисла, саме коромисло, упорний в закритому положенні. Звертаємо увагу, що ніж невеликий, це його рятує. Але на великих ножах ось тут може розбиватися посадка упорного в закритому положенні, через те, що важкий клин при інерційному закритті сильно б'є по цьому штифту. Бачимо роботу замка на виробітку. В задньому положенні підтискаємо, ставимо опорний штифт і вставляємо осьову втулку, теж дивлячись, де антипроворот.
Втулка теж вставляється трошки туго, на відміну від холдаута, не випадає сама по собі. Далі ставимо шайбу одну, більш-менш гладкою стороною до клина. Можна на неї крапнути трохи мастила. Зовсім трошки, оскільки фторопласт дуже сильно змащення не потребує. Так само крапаємо мастило в вісь коромисла, точку контакту пружини і трошки на точку контакту з клинком. І ставимо на місце клин. Додаємо крапельку на клин і ставимо другу шайбу, теж більш гладкою стороною до клина. Тепер беремо накладку нашу, заклацуємо на конструкцію і починаємо закручувати гвинтики. Затягуємо з невеличким зусиллям, але без фанатизму. І закручуємо осьовий. Його, в принципі, можна посадити на невеличку кількість фіксатора. Я цього не роблю, оскільки на цьому ножі все одно механіка річ ефемерна. І трошки вторинна, я б навіть сказав. Головне не перетискати сильно, щоб не потрібно було надзусилля на відкриття. Ставимо шпиньок. Дивимося, з якого боку у нас буде відкриття, під праву чи під ліву руку. Наживляємо, закриваємо, щоб не порізатися, і підтискаємо викруткою. Знову таки без фанатизму, тільки щоб не відкручувалося. Механіки, звісно, у нас тут ніякої не буде, але добитися більш-менш нормального ходу, в принципі, можна. Люфти відсутні, як і механіка, і клин може бути трошки не по центру. Це не критично для цього ножика. Тим більше, що відцентрувати його, в принципі, ніяк неможливо. Ось збірка і закінчена. Що можу загалом сказати про цей ніж? Стандартний, недорогий Cold Steel. Дубовий, з простою конструкцією, з, м'яко кажучи, такою собі механікою, але оперування одною рукою, в принципі, можливо.
Ну або відкриваємо однією і закриваємо двома. Тут як кому зручно. Текстура, я б насправді зробив її цупкішою, якщо руки хоча б трошки мокрі, вона досить сильно ковзає. Кліпса стандартна колдівська смерть карманам, але завдяки більш гладкій текстурі це не відчувається. Механіка відсутня, але працювати в принципі можна. Заточка, як мені дісталося, можна сказати, що є, але сталька, ну, на його вартість нормально підійде. Замок надійний, працює надійно. Що ще хотіти від Cold Steel за його прайс? З не дуже зрозумілого це оці пластинки разом з литим спейсером, тому що переставити кліпсу, не розбираючи весь ніж, це ціла епопея. Я б їх трошки щільніше садив, напевно, якщо є така можливість. Можна навіть спробувати приклеїти. В принципі, до всього іншого претензій особливо нема. Стандартна болячка безлайнерних Cold Steel у вигляді розбивання посадки штифта для закритого положення. В даному випадку, скоріше всього, не проявиться, оскільки клин легкий, і навіть якщо його закривати інерційно, він не сказати, щоб сильно б'є по цьому штифту. Посадка інших штифтів глибока, питань не викликає. В принципі, і все. Ножик простий, огляд простий.